Всім привіт, всім привіт з Одеси. О, полуничка. сто сімдесят полуничка, дивіться. І горошок. По чому? По сто гривень. Так, всім привіт з Одеси. Друзі, це таке, знаєте, спонтанне відео. Йдемо на староконний ринок, подивимося трошки, що там продається. І думаю, вже пройдусь трошки цими вуличками, покажу вам, що тут. Може, хто виїхав, може, хто скучає, може, хто давно просто не був. Пес, привіт. І ви зі мною трошки прогуляєтесь. Так, світло в дім. Світло тут можна купити якесь, дивіться. Люстри, сантехніка. Знаєте що, просто хочу подивитися, чи працює староконочка. Сьогодні неділя, вихідний. Машин, до речі, дуже мало, класно їхати, швидко. Так, це що продається? Приправки, дивіться, приправки. А в яку ціну ваші приправки? В яку ціну приправки ваші? дванадцять гривень? У-у-у. Хто користується приправками? Так, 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 біжимо далі. Квіти продають. Ось така староконочка. А ви поки підписуйтесь, ставте вподобаєчку. Хрусталь, хрусталь.
Подсказать?
Дякую, дякую. Мед, мідок. Да, може дуже швидко біжу, ну, подивимося, що тут є. Так, це в когось мангальчик такий є.
Она приехала точно.
Так, стоянки тут платні, щоб ви знали. І тут припаркуватися, звісно, нереально. Боже, мужчини вже і тут ось продають, дивіться. І тут ось продають. Може, нашим чоловікам цікаво? От молодці. Так. Як ця вулиця називається? Ну, напишіть, до речі. Ну ось, центральний вхід. І он туди. А ми підемо куди? Підемо кудись з вами далі. Зайшли ми сюди. Що я вам скажу? На Староконці є все. Все, те, що потрібно вам для дому, для кухні, для ванної кімнати. Все. І електрика вся, кабеля, ванни, мойки, все, що хочеш, дивіться. В кожному магазині є. Молодці, що працюють. Ну тут, правда, теж треба ходити. Воно так, знаєте, туди-сюди. В який ряд іти, навіть можна потерятися. Так, о, для бані щось є. А, це вироби з дерева.
На дачу так поставить мойку.
Смотрите, есть мойки, которые на тумбочке ставятся. Может быть, вам что-то...
Ну, это у нас тут такая вот похожая вот была, но она уже протекла.
Незаменима річ у кожної на кухні.
Правильно, вот это срезается в столешницу. Вот это, которые на мойку. Вам это...
Все, тогда надо вот такую. Сколько такая?
Смотрите, э, это размер восемьдесят на пятьдесят. Есть шестьдесят на пятьдесят размер, знаете? Вот, допустим,
В общем, друзі, заходите в будь-який магазинчик, везде все що-то продають. Хто що шукає, тут ось, наприклад, зеркала. Чи що тут у вас? О, здравствуйте.
Здравствуйте.
У вас зеркала, о, клас. А з подсветкой чи що це у вас таке, да?
Да, с подсветкой.
О, всем привет, всем привет. Короче, зеркала знайшла на, при- на привозі, боже, на Староконке. А ціни, як у вас ціни подивитися, що тут у вас, що почем?
Мы есть в Инстаграме.
А воно що, голубим отражається или ні?
Это синий, ну, холодный оттенок. Вообще мы делаем абсолютно любые размеры, абсолютно любую подсветку.
Просто посмотрите, як воно голубе, а там бе- жовтий.
Да. Но в реальности это будет нейтральный оттенок и холодный оттенок.
То есть. А, да, так на, на этом, на камере получается. А це який внизу розмір?
Это идет метр восемьдесят на шестьдесят.
Прям таке здорове-здорове. Ну, вас що, можна под заказ, да?
Да. Любые размеры делаем, да, все под клиента.
Любой размер сделаете? И фронтально, и вот это, и фоновая.
И фронтальная, и декоративная подсветка, и фоновая делаем, и в плюс даже делаем эр джи би ленту можно поставить с любыми оттенками.
И...
Захотели с розовым, захотели с сиреневым.
А, да, можна кругле, любе.
Да.
В общем, а який вас, як вас тут знайти? Е, хочу, мені хочеться сказати на привозі. <laughs>
<laughs> Нет. Наш магазин «Электроцентр».
Так, може комусь цікаво буде, так. І номера телефонів є, да?
Да.
Юрій і Вікторія, це ви, да?
Это мы.
Угу. А ще де ви кажете, в соцсетях ви є?
Да, соцсеть есть.
А ну, показуйте.
лед Mirror.
Так, Let Me Roll. Угу. Це вас. Угу. А сайта, сайт немає з ценами?
Сайт пока в разработке.
Немає в розробці? Ну, добре, що у вас ще лампочки, да, все? Це встроєні вот эти, встроєні, да, получается?
По электрике у нас все есть.
Лампи якісь, да?
И лампы, и кабель, и светильники, и точечные, и люстры.
Угу. А ви відправляєте почту, якщо що, чи ні?
Можем почтой, да, отправить.
Да, нової почти. А, ну класно, може ось такі ще лампи прикольні, да? І всякі вот эти L E D подсветочки есть, да?
L E D-подсветки абсолютно любые, да. И трековая система у нас есть.
А, і треки сейчас покажу. А, і вот это що, це... А куди це його на кухні? Чи де це його вішають?
Везде. И в заведениях, и кто-то в столовую вешает.
І скільки воно стоїть? Дорого?
Нет, тысяча триста гривен, сорок ватт.
А така штука вся, да?
Да, да.
Угу. Ну і трекові, да, получается, есть.
Трековые светильники, да. И обычные светодиодные, и магнитные есть.
Угу. Класно, що у вас тут не жарко, якраз так, знаєте.
Да, да. <laughs> Хорошее место.
<laughs> А де ви стоїте? Який у вас тут ролет чи як магазинчик?
Э, ну, ориентир Бадьора Сова, кав'ярня.
Кав'ярня?
Да.
Хто розбирається тут на Староконки, бо я не дуже. Бадьора кав'ярня. Ну, а взагалі, які?
Улица Универсальная, на углу Инструментальная.
Улица Універсальна. Чесно, я не знаю, як їх тут знайти. В общем, показую, будете шукати. А ми пішли далі. Все, гарного дня вам.
Навзаєм.
Ще вам покажу мойки. А, та мойки ж вам вже все показувала, да? Дивіться, заходите, все красивенько, гарненько. Боже, яке в золоті. Хто шукає в золоті? Заходиш в душ така. <laughs> Боже, це прям як для принцес якихось. Дивіться, яка краса. Так, а, ціна є сім вісімсот. Отлично, хоч ціни є. А то бува заходиш і цін немає. Так, три. Чи це не ціна? Це може номер? А нема в кого спитати, да, виходить?
Ну да, немає продавцов, немає.
Немає нікого? Ось, дивіться, які. Будете хоч знати, що на Староконки продається. Унітази. До речі, мойки, дивіться, такі є. Камінь. Яка краще, до речі? В кого яка мойка? Ну, напишіть. Чорна, біла, коричнева, кругла, квадратна. Коротше, любі є. О, зеркала є. А, а серйозно, в кого яка мойка? Ну, напишіть, мені самой цікаво, хто якими мойками. У нас яка вам? Алюмінієва дома якась?
Нержавейка.
Нержавейка, може поміняти на другу якусь? Може кам'яну поставити, дивіться, які. Так, а ось якісь вообще малесенькі, дивись.
Нічого себе малесенький.
А що, не малесенька?
Нет, тут нет.
А, ще крани вам покажу, будете хоч знати. То ми привикли в магазинах все ходити, видивлятися. Друзі, якщо вам потрібно кран, смеситель, мойку, це мужчина, от магазин його, получается. Ну, у нього два магазина. Вот. І вот. Труби все под, для каналізації, получается. Вот мальчик якийсь, сейчас мужчину покажу. Вже такий молодець, все розказує, якщо вам надо. Сушки, мойки, дивіться, всякі вот такі есть. Вон мужчина. Вот этот лысуватый. Як его зовут?
Руслан.
Руслан? А, дядя Руслан. <laughs> Здравствуйте.
Угу.
Так, бойлер, мойки, всі вот эти трубки, шлангочки, дивіться, все, що хочеш, есть. Яка вулиця? Як вулиця вот эта називається? А, універсальна.
Универсальная.
Ну, щоб його знайти, треба йому позвонити, зараз питаю номер. У нього тут він і уступає класно, чесно.
Там Маликов
Скажіть ваш номер телефону, може хтось буде вас шукати.
ноль пятьдесят двести тринадцать ноль девять пятьдесят.
Угу. Руслан.
Да.
О, ребятки, приходьте, вибирайте. Вот даже новенькі такі шланги, он сказав, вже є, дивіться. Які красиві, серенькі. О, а це куди Вов? Такі довгі.
можешь?
Тоже щось. Що ними підключать оцими довгими?
Подключать щось.
Коротше, від маленьких до великих, да, і до длинных є.
Мойка, ванная, может.
Угу. Боже, а це диви, цей тропічний душ який.
Так,
Так що, кому цікаво, щось, приходьте, говоріть, що ви з Ютуба бачили його краніки всякі, все поможе, все розкаже, підкаже. А ви помощник, да?
Да.
Так, центральна вулиця, заходите, паралельна вулиця там, де фонтанчик, хто знає ці. Зараз туди, кстати, підемо, подивимося. Вот вот это все в нього. Ну, молодець. Люди підходять, він все підходить, розказує, не то, що там підходиш, і ні ціни нема нічого, там на кранах навіть ціна в нього є. Руслана показала вам. Дивіться, ви можете йому скидати фотку, так, фотку такого там умивальника, чи раковини, чи мойки, що-небудь. Е, бойлер, і він вам скаже, є в нього чи немає, і все вам покаже. Він навіть може відправити вам почту, якщо потрібно. Ну, краще прийти на Староконку і цей, і подивитися. Так, так, так. Я ж хотіла на цих птічок. Птічий ринок, рибки, удочки всякі показати вам. Це все, ті рибки, боже, золоті рибки скільки. Золоті рибки продаються. Можна он черпаком ловити прямо. Боже, а це хто такі? Це що за рибки такі? Так, рибки, тут удочки всякі, я знаю. Так, а це що продають? Так, це все для рибалки. Хто знає. Черв'я. Боже, що тут робиться? Боже, як людей багато. Ну нічого, пройдемось, подивимося. Це в акваріум. Все в акваріум. Так, що тут рибки? Рибки. Так, цін немає, да? Все в акваріум тут є. Цілий ряд. Рибки. Декори в акваріумі. В общем, цей ряд зайшла там, де рибки продаються. У кого рибки вдома є? Ну напишіть, у мене не було і немає. Ніколи не було рибок. О, ось цінами щось покажу. Це що, корм для них?
Это для кого?
Сколько?
Э, шесть.
Так, і ось цей фонтан. От якраз вам показала.
Так, а ну трошки так, щоб ви в усій красі побачили цю красу. Так, а тут попугайчики. А тут попугайчики, ряди попугайчиків. Покажу. Цікаво, скільки ці волнисті попугайчики коштують. Привіт, красавчики! Боже, які ви гарні. Ой, такі молоденькі, знаєте, молоденькі, коли в них от де зрачок, біленька окантовочка. Це дуже молоді. Оце всі молоді. Молоднячок. Боже, які вони класні. І такі. Боже, які ви гарні, ухожені такі. Біленький дивиться. Привіт! А в яку ціну такі попугайчики?
Какие такие?
Ну, волнисті, да.
Волнистые есть. Вон есть четыреста, эти восемьсот. Смотря какие.
Це молоді, да?
Есть разные.
Боже, дивіться, це все клітки з попугайчиками, вот. Вот.
Вон по восемьсот тоже, это тех, это выставочные.
Боже, які вони всі.
А такие четыреста. Разные есть.
А з цієї сторони, боже, які здорові. Привіт! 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 Боже, разговаривают. Привет! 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 Як дела? Боже, які ви красені. Разговаривают, да? Красавчики. Та ти що? Та ти що? Так, це волнисті попугайчики гарні, боже. І криси, все, що хоч, кролики, попугайчики. Боже, а це що за порода така?
Это Розелла называется. Называется.
Це він такий по житті?
Да, да, да.
Клеток мільйон тут. І котики, он, мабуть, котики є, кролики, шиншили, все, що хоч, ребята. Клетки різні. Клетка, он, дивіться, тисячу гривень. Ціна от тисячу, дві п'ятсот, сімсот, чотириста, тисяча двісті, такі ціни.
Котята, маленький постав.
Вот.
Показать вам?
Не, спасибо.
Клетка тысяча пятьсот.
Сколько?
Золотая тысяча двести, тысяча пятьсот.
тысяча шестьсот. А золот...
Набор. Маленькая вилка, кормушки, жопа.
Все в наборі буде, да? Угу, спасибо. Кролики.
Маленькая тысяча двести, а золотая тысяча, то есть розовая тысяча.
Ага, тоже попугаи, крысы. Ось, хто це? Це хомяк?
Нет, вот это кто?
Это белка-песчанка или мексиканский каштанчик.
А, а вот хомячки.
Хомяки карликовые, там хомяки карликовые.
Угу. А почем хомячки эти маленькие?
Маленькие за сто пятьдесят. Ну, вот они тут хорошо.
сто пятьдесят.
Сейчас я их разбужу.
Это...
Разбудили, разбудили, вот они. Есть очень маленькие. Вот мама с детками, это сирийцы, это уже другая порода.
Угу. Вот мама.
Вот, получается, мама с детками это тоже. Вот они такие большие будут.
О, О, які класні.
Да, голубые очень редкие, там вообще светлые, очень редкие окрас.
О, у вас всі різні, да, получается?
Да, да.
Криси якісь. Це криси, да?
Да, это крысы маленькие, а большие в подарок, мальчишки.
В смысле, большие?
Бесплатно. Большие бесплатно.
Маленькую берешь, большая в подарок. Боже мой, мама мия.
Мальчики. Мне мальчики не надо так много.
Оці ви роздаєте?
Один.
Чи якщо купи...
Да, а то купить.
А то купить, а такі можна... От... Шукайте, як вас звати?
Надежда.
Надежда.
О,
Шукайте Надежду, можна прийти безплатно взяти крису собі.
а тут не тільки я, там і Лена теж роздає, дуже багато розвелось.
Именно мальчиков, да?
Ой, мене не фотографуйте, бо я дуже гарна.
Добре, добре. Ви гарна, гарна.
Котята, котята за большие деньги, щоб потім не викидали на вулицю, щоб не бігали. Кому надо, хай приходить.
Тому так, дивіться, тридцять два тридцять три. Кому треба криску, приходьте.
А що ви рекламу робите? Оу.
Так, і котята. Всі, всі продаються. Кс-кс-кс. І котята продаються. А, це тут для котиків всі, дивіться. Для котиків, для собак, мабуть. Корм. Домики для них от такі є. Подставочки вот. Ого, сколько тут всього. На любой кошелек можно, он даже по пятьсот гривен. Вот такие вот голубые две пятьсот, розовый две пятьсот. Лотки всякие есть. Вот такой большой э, три пятьсот, две тысячи. Всем будете знать. Боже, краса така, класс. Классно. Ну, а тут котики всі. Чисто ряд котиків продаються. Ось такі красуньки, красунечки, привіт! Привіт, красуньки. Граюся, дарю кот- котят. Кстати, в багатьох продають. Ой, просто дарять котиків. Так, покажу, хто тут спить. А ви дивіться. Ось такі.
Жарко вже їм, сплять. Сплять котята.
Вот здесь интересные экземпляры. Шиншиллы.
Ах ти, ах ти, носик. А в яку ціну котята?
По три тысячи.
Ага, отакі котики. Привет, привет, привет. Красуньки такі. Британки. Це хто тут? Жарко. Котику. Бенгали.
Там еще где-то валяется хер. Вот еще, блин.
А, і мейн-кун есть.
Так, блядь. Еще, блин, выпендриваюсь, смотри.
Короче, ребята, вже йти туди не буду, потому що, ой, жарко стає вже. Вот это все. Там собачки, ребятки, там собаки. Вот это два ряда, там чисто собаки в основном. Котики показала, а тут собачки. Вон собаки. Це все собачки. Той пудель, мальтипу, такса. Короче, тут всі породи собак продаються. І аж туди йдете, йдете, йдете. Ой, боже, ой, боже, ой, боже. Ой, боже, який голосистий. Так, тут перекус у кого-то. В общем, такі собачки. Будете знати, кому надо. Дякую, що додивилися до кінця. Може, щось було вам цікаво. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть, що вам ще показати. Боже, жарко їм уже, жарко, бідненьким. Хто спить, хто не спить, хто загорає, лежить, дивіться, на пляжику. Чихуашки. Друзі, ще хочу вам показати одне кафе, воно недавно відкрилося в нас в Одесі, називається «Труфель». Правда, тут було старі, раніше кафе, але тут нові хазяїва, місяця півтора-два працюють. Дивіться, скидки є, доставка по місту. З другого по сьоме число в них будуть скидки на все, на банкети. Зараз запитаємо в цієї в адміністраторші Світлана, це така гарна дівчина, дуже-дуже приємна, все підкаже, все підбере вам. А зараз у них дитячий, дитяче свято. Вот, вони зробили для діток сьогодні Майнкрафт. Майнкрафт був. Дві години дітки бігали, веселились, пригали з батьками, батьки відпочивали, дітки з Так, фотосесія. Вже праз... е, свято, правда, закінчилося, я пізно приїхала. Але батьки відпочивали, бачите, дітки собі веселилися з аніматором дві години. Так, а десь це Світлана, адміністратор? А ось, Світочка, доброго дня вам.
Доброго дня.
Е, Ви взагалі молодці, що організовуєте для діток такий наш, да, н- як, важкий час, виходить, да? Дітки трошки відпочили.
Так, так.
А розкажіть, що у вас взагалі, банкети, що ви, день народження?
У нас е, банкети, день народження, корпоративи, дитячі свята. Раз у місяць ми безкоштовно організовуємо для діток, щоб хоч якось підняти їм настрій.
Да, це чудово. А розкажіть, е, ем, які умови от з бронювання?
В нас е, ми всім клієнтам раді, в нас немає е, определенної, пробачте, що суми, да, з е, клієнта.
Суми, суми, да?
От як люди прийшли, заказали доставку.
Доставка по місту, да, у вас є?
Е, так, так.
А від якої суми чи як там?
Незалежно від якої суми.
Тут можна їсти що угодно.
О, це... Та я знаю, тут дуже смачно.
Тут можна заказати мороженое, пирожное. Тут діти такі довольні, капець. Серйозно кажу. Да, ну короче, вот адміністратор, заказуйте еду, тут доставка є, якщо що. Я вже, я вже пельмешки заказав.
Безкоштовно. Зараз пойду ліпити.
Е, чуєте, Світлана, хотіла спитати, ем, не тільки ж можна банкети, можна приїхати, от.
Можна просто приїхати.
Вас дуже швидко
В нас за п'ятнадцять хвилин все готується. Приїхати і по місту вже заказати.
заказати, а можна тут посидіти, да?
Так.
А де ваше меню? Я хочу показати людям, щоб вони знали.
Меню наше. От наше меню, воно також буде ще додаватися.
Так, о. Добавлятись, да?
Так, так.
Тут такі порції великі, друзі, чесно слово вам. Дуже все смачне, тому що ви ж недавно відкрились, да?
Так.
Там. А коли...
Як два місяці.
А коли ресторан відкривається, то в них завжди все смачно, дуже-дуже. Показую, щоб ви знали. Тому можете спокійно даже святкувати свій день народження. Або просто прийти з друзями.
У нас буде завжди все смачно.
А які у вас, ви казали, скидки, якісь акції?
А, в нас буде скидка з другого червня по сьоме червня десять відсотків для всіх клієнтів, доставки, банкети, корпоративи.
Супер, супер. Тому в кого може... Ой, ой, хто тут? Хто тут мене троє? А, це ці аніматори. До побачення! <laughs> Все, аніматори, бачите, з часу до п'ятнадцятої точно вони пробули, молодці, ось вони всі збираються.
Робоча година з десятої до двадцять першої нуль нуль.
До двадцять першої ви працюєте, так? Да?
Раді будемо бачити кожного клієнта і все для, для клієнтів.
Все, номер телефону головне.
нуль дев'яносто дев'ять двісті тридцять вісім нуль сім вісімдесят вісім.
Це для бронювання столиків, так? Да?
Так, так.
Так, так. А на доставочку такий сам?
По всім питанням за цим номером.
За цим номером.
Так.
Все, дякую, гарного дня вам, молодці.
Навзаєм.